Привіт всім! Сьогодні поговоримо про українізатори. Багато ігор вже виходять з фанатською українізацією, наприклад, той ж самий Hogwarts Legacy, Відьмак три. На Cyberpunk була українізація, поки не вийшла офіційно. Ну, багато хто про них не знає, наприклад, про ту ж гру Grounded я не знав, поки мені про це не сказали, як і про гру Astroneer. Тому гарного перегляду. Погнали, подивимося, скільки нас не знали про ці українізатори. Я робив відео про Fallout чотири українізатори, у мене поки це єдине відео про українізацію, це вже буде друге, але тут вже буде більше ігор е- затрагуватися. Погнали! Почнемо з Hogwarts Legacy. Е- вона українізувалася з фанатською українізацією, як тільки вона вийшла. Плюс було е- ще е- оновлення недавно, і українізатор теж оновився. Е- Я покажу, як його встановити, точніше розкажу, де його взяти, і там є інструкція, як його встановити. Це дуже просто, всього один файлик треба закинути. Як ви бачите, все українською, все перекладено, нема ні одного слова англійською. Тут достатньо закинути файлик, перекинути гру на англійську мову, і у вас вже буде повністю українізована гра. Переходячи за посиланням в описі, відкривається українізатор. Як ви бачите, сам українізатор, який оновлений шостого червня двадцять четвертого року, і сама інструкція. Інструкцію можна перечитати і побачити, що не так важко встановити, достатньо взяти цей файлик і перекинути в Phoenix Content Packs, як і інші моди. Ем, і перевести англійську, на англійську мову. Українізація в Epic Games Store е, працює, скоріш за все, бо в мене якраз гра в Epic Store, я перевіряв і тоді ще на старій версії, тому скоріше за все працює. Так що користуйтесь і йдемо далі. Так, як ви бачите, зараз Відьмак три, запис стріму, бо я видалив, але українізатор є. І теж ставиться якби непогано. Просто одним архівом закидаєш папку mods, і от вам уже українізатор. Зараз я розкажу, як це зробити. Гра перекладена на вісімдесят відсотків, тобто ще дещо, можливо, не перекладено, бо там іде як переклад, як і машин, машинний переклад від польського або англійського, залежить від того, який українізатор ви виберете. Ну що, відкриваємо посилання в описі і бачимо сам українізатор. Тут є пару файлів. Наприклад, от локалізація англійська, переклад плюс де бракує англійська мова, а там буде англійська. Тут переклад плюс машинний переклад з польської. Якби. Якщо ми відкриємо цю вкладку, ми побачимо, що Е, п- Переклад зроблений вісімдесят один відсоток, е, українізовано оригінальних рядків п'ятдесят відсотків. Тобто ви самі можете зрозуміти, що переклад ще ведеться. І тут з цим нічого не поробиш. Він не повний, але грати можна. Так, як ви бачите, це українізатор Skyrim. Його теж можна скачати. Ем, можна сказати, що він повний, але якщо ви не використовуєте моди. Деякі моди, звичайно, перекладені українською, але, наприклад, неофіційний патч, який без нього взагалі грати неможливо цю гру, а, взагалі цю гру взагалі без модів грати неможливо. А, то якщо ставити неофіційний патч, то там деякі книжки можуть бути не перекладені, але це а, не біда. Зараз розкажу, як його встановити, і побачите, це не так важко, як е, кажеться. Відкриваючи е, посилання, ви перейдете на Nexus Mod, і тут є файли з переклад. Перший це е, переклад від O P N, е, получається, з нашими назвами буде не Skyrim, а Небокрай, Вейтран буде називатися по-іншому, а інший переклад там транслітерація йде. Тобто Вейтран буде Вейтраном, Skyrim буде Skyrim. Тобто, як вам зручно, так і качайте. Ще вон, наприклад, переклад доповнень, і там ще дуже багато всього до-, різних доповнень. Наприклад, тут ще є оригінальний встановлювач локалізації від автора. Рекомендую. Якщо ви його встановите, і він автоматично вам поставить, куди вам треба, папку з грою. Так, поговоримо про ще одну гру. Хардкорна гра про дітей і комах. Це капець, яка хардкорна, без кооперативу я взагалі би цю гру не пройшов. А у неї теж є українізатор. Без Петра, який мені про це розказав, я взагалі би і не знав, що там є якийсь українізатор. Ставиться так само легко, як в Hogwarts Legacy, достатньо перенести один файл. І зараз розкажу, як його встановити. Достатньо гарна гра, рекомендую собі пограти. Тепер ви можете пограти її українською. По посиланню в описі знову ж зайдете цей е, мод, бо всі українізатори, як ви знаєте, це моди. Так що на Nexus моді є цей українізатор. Все машинний переклад з правками. Для інсталяції для Steam достатньо просто, за, то, як і в Hogwarts Legacy, Content Packs. А для... Тут є інструкції, можете просто подивитися, куди треба переносити це і для Microsoft Store версії. Достатньо легко. Кинув файлик, перемкнувся на англійську і граєш.
Так, наступний українізатор у нас українізатор по Astroneer. Достатньо непоганий українізатор, вже достатньо багато перекладено. Грати деякі англійські слова взагалі не заважають, бо тут не так багато тексту, як могло би бути. І так все зрозуміло. Але українізатор розвивається. Astroneer теж непогана гра, якщо грати в кооперативі, то можна одному, то в кооперативі просто веселіше. А якщо ще можна грати і українською, то взагалі непогано. По посиланню в описі ви зайдете на Steam спільноту, українізатор Astroneer, і тут все теж розписано як треба. Переклад зроблений на п'ятдесят чотири відсотки, але це, я ж кажу, не заважає, бо все, що треба, перекладено. Достатньо перейти до розділу встановлення і нажимаєте українізатор Astroneer. Після чого, як і в Гоґвортсі, як і в Grounded, просто кидаєте Content Pack, бо е, всі ці ігри зроблені на Unreal Engine. Перейшли, скачали, закинули куди треба. Після чого перемкнули мову на англійську і граєте собі з задоволенням. Так, ну все. Дякую всім за перегляд. Це було п'ять українізаторів. Skyrim, Відьмак три, Astroneer, Grounded і Hogwarts Legacy. Е, ще є відео про Fallout чотири. Да, так що, якщо хочете, можете подивитися, тут десь воно буде, не знаю, десь тут чи там. Коротше, десь знайдете. І не забувайте про Збройні Сили України. Донатом Збройним Силам України, допомагаючи їм, ми знищуємо окупанта. А ще в нас є монобанка, яка, да, є монобанка для наших українських стрімерів, які відправились на війну. Було що вдітися, хоча б якийсь павербанк купити, а ми можемо допомогти і допомагаємо разом з вами. Разом з вами до перемоги. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки.